дві тисячі дванадцятий рік – рік спорту, насичений багатьма спортивними заходами та змаганнями різного гатунку. Наразі Харків готується до чемпіонату Європи з баскетболу, а у Лозовій днями проведено двадцять третю спартакіаду з баскетболу серед десяти найкращих чоловічих команд області.
Соревнования эти проводятся ежегодно под эгидой э, Управления физической культуры и спорта. И очень приятно, что принимает их Лозовая уже несколько лет подряд.
Это некий знак уважения к нам и почета в том плане, что действительно баскетбол развивается на должном уровне. Наши выпускники заканчивают спортивную школу, становятся студентами, становятся мужчинами. И они с большим удовольствием приезжают и защищают честь лозовского спорта.
Змагання стрімкою і красивою грою розпочали команди Нової Водолаги і Краснограда.
Естественно, по силам сильнее команда Краснограда, что, в общем-то, выражается и в счете, и по самой игре.
Саме команда Краснограда вже декілька років є суперником лозівчан. ДЮСШ «Олімпія» виховала гідних баскетболістів, які зараз відстоюють спортивну честь вузів.
В течение последних восьми лет через мой вуз ХАИ прошло около пятнадцати ваших воспитанников. Воспитать баскетболиста – это не так просто. Я вижу отношение коллектива школы к этому виду спорта и, ну, только приятные впечатления. Активные, грамотные тренера. В свое время были вообще на передовых. Я как вспоминаю, приезжает три возраста Лозовой и обыгрывают всех харьковские команды с великими тренерами. Это было феномен вообще.
Феноменальних гравців у «Олімпії» виховують тренери Тетяна Зотова і Сергій Нестеренко. Якщо ти професіонал, виховати гарну команду не проблема, була б тільки фінансова підтримка.
Финансовая часть не позволяет подготовить спортсмена, допустим, увеличить количество тренировочных дней, увеличить количество поездок, общаться, видеть в борьбе с другими городами, областями, даже странами. Вот там куется настоящий баскетбол.
А ми з вами спостерігаємо за грою команди Лозової і команди Валківського району.
Игра напряженная, но я думаю, победа все равно, безусловно, будет на нашей стороне, поскольку наша команда очень сильная, является неоднократным победителем, призером подобных соревнований.
У складі нашої збірної студенти, працівники і керівники підприємств міста. Їх об'єднує баскетбол.
Все занимаются, все поддерживают себя в форме, все чего-то в жизни добились, как бы молодцы.
Лозівчани обіграли суперників і вийшли до фіналу, який для них не увінчався перемогою. На першому місці команда Краснограда, збірна ДЮСШ «Олімпія» стала срібним призером спартакіади.